Чики-піки, чики-дрюки, всім привіт, я Чики-Пуки. І ось, хлопці і дівчата, я заходжу ось в цю гру і буду тут отримувати безкоштовну річ. Я вже на місці, і тут, дивіться, багато ігрових автоматів, але вони мене не цікавлять. Мене цікавить міні-ігри. І ось я вже тут на місці. І дивіться, для того, щоб я зараз запустив міні-ігри, треба нажати отут внизу і трохи зачекати. Але я дивлюсь, що тут міні-ігри не роблять. Бачите, вони заглючили. Ноль гравців із вісьми і нічого не відбувається. Міні-ігри зараз не працюють. Але у мене є вихід. Дивіться, я зараз закриваю і тут зараз я буду робити безкоштовний приватний сервер. Треба ставити тут будь-які англійські літери і після цього нажати ось на цей чорний прямокутник. Після цього у мене вже є безкоштовний приватний сервер. І я зараз заходжу на нього. Ось ця кнопочка, треба на неї нажати. І я вже в грі. Отак, я тут буду грати тільки один, тільки я один. Після цього я нажимаю ось сюди. І зараз треба зіграти в міні-ігру. Перше попередження. Не треба вибирати ось цю міні-ігру. Якщо ви її виберете, то ви тут залишитесь і треба буде перезапускати міні-ігри. Треба грати в інші міні-ігри. Або Super Ball Dash, або Зомбі, або Аркадний біг. І після цього дочекатися початку цієї міні-гри. Зараз я вибрав найбільш цікаву гру, це зомбі. Чому? Зараз я вам поясню. Вона зараз запускається. три, два, один. І до мене зараз прийдуть гості. Дивіться, ось вони зараз вже потрохи просуваються до мене і будуть мене обнімати. <laughs> Зараз вони йдуть, йдуть. Привіт, чікі-буки, привіт, зомбаки. І коли вони до мене наближаються, моє життя потрохи зменшується. Дивіться, зліва внизу є от така розова лінія, і вона поступово все зменшується і зменшується. А значить, зменшується моє життя. Ось дивіться, зараз ще пару обнімашек, і моє життя закінчиться назавжди в цій міні-грі. Треба іще ось цих привітати дівчат.
Так, дівчата, ідіть, я вас обніму, поцілую, і міні-гра закінчилась. Ось чому я люблю цю міні-гру зомбі, бо вона дуже швидко закінчується. І саме головне, для того, щоб отримати безкоштовну річ ось цій грі, треба програти п'ять міні-ігр. І після цього бейджик буде у вас в кармані. Зараз я вам покажу. І ось після п'ятої міні-ігри, яку я зіграв, я отримую цю медальку. Все, у мене зараз в моєму аватарі повинна бути безкоштовна річ. Яка це річ, я зараз вам її покажу. Я нажимаю на свій аватар. Тут мій інвентар. Де ця річ? Да ось вона. Ось оцей ігровий автомат зараз буде. Ось він який. І я вже його екіпував на свого аватара. Чікі-піки, чікі-дрюки. До нових зустрічей, спокі-дрюки!